Наша Сонька буде здавати водіння. Вже сидить з інструктором. Ми прочекали години 3, мабуть, в черзі. Хоча б був appointment. Водій, не водій, хто він, інструктор, перевірив всі сигнали, що працювали. І от Сонька поїхала. Я сподіваюся, що вона зупиниться біля знака стоп. Умнічка. Вертається Сонька. Зараз ми узнаємо, чим ця історія закінчиться. Well, did we pass?
Huh?
Did she pass?
You want the good news or the bad news?
First bad news.
There is no bad news.
Oh, <laughs> that's great. Mike.
You lock that up?
Вот такий у нас тимчасовий документ на 60 днів. Потім що, почта прийде, чи як він сказав? Потім почта прийде. Софія, ти задоволена? <laughs> Нарешті. Після декількох безуспішних поїздок ця в нас успішна. Зараз ми будемо пити каву і купимо ще якийсь бургер і поїдемо додому. Хі-хі. Для повноти картини ще мені скажи, як виглядала здача? А що тебе просили зробити?
Просто проїхались, потім заїхали, він мене попросив зробити три точки поворот.
Я поняв.
Типу, повертаєшся, потім прямо назад від'їхати, просто прямо задом їхати.
То це на якійсь площадці, де це було?
Ну, не знаю, там якась парковка була і все.
Парковка. Ні?
Це зробила, потім назад поїхала.
В общем, все просто. Не такий страшний чорт, як його малюють.